Вітаю, малята! І запрошую вас на заняття з художньої літератури. Вірш "У дитячому садку". Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Я вам зичу всім добра, гарного настрою щодня. У дитячому садочку є багато діточок. А що там роблять ці малята? Зараз ми дізнаємось. Подивіться разом на малюнки та й скажіть, що в садочку роблять діти? Разом, діти, назвіть. Грають, гуляють, танцюють, співають, їдять, сплять, займаються, малюють, слухають. От і сьогодні я пропоную вам послухати віршика Іванни Блажкевич "У дитячому садку". Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі, завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Дітки, так про кого цей віршик? Правильно, про хлопчика Іванка. А тепер послухайте ще його раз. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі, завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Дітки, сподобався вам віршик? А тепер попробуйте його запам'ятати на пам'ять. Бажаю вам успіхів і до побачення!